Коломияни утворили живий ланцюг на вулицях міста. Перша за всю історію акція в Коломиї зібрала понад дві сотні людей. Єднання рук відбулося біля пам'ятників Шевченка та Бандери. Таким чином коломияни відзначили День Соборності України. До речі, подібні заходи організували усі великі міста. Нагадаємо, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році живий ланцюг, утворений сотнями тисяч людей, з'єднав Львів та Київ.
Ініціатори живого ланцюга в Коломиї – молодіжна рада та відділ у справах сім'ї, молоді і спорту. Про захід у місті повідомляли заздалегідь усі навчальні заклади. Готувались до акції теж завчасно, закупили синьо-жовті стрічки та кульки. Кольорами прапору держави прикрасили всю стометрівку.
Мало хто з наших жителів знає, що сьогодні День Соборності України. Власне, в такий спосіб ми збираємося донести цю інформацію до людей, долучити їх до нашого живого ланцюга, який згодом вистроїться по центральних вулицях міста.
Коломийська молодь до Дня Соборності та Свободи України готувалася заздалегідь, придбали синьо-жовті стрічки, маленькі та великі прапори, ну і, звичайно, розмальовували синьо-жовті кольори всіх охочих. Бодіарти на обличчі учасникам акції малювали троє дівчат. Основне знаряддя праці – кілька баночок гуашу з синьою та жовтою фарбами і два пензлі. Для різноманіття юні художниці пропонували школярам та студентам близько десяти видів малюнків. Основне, аби відобразити в них любов до неньки України.
До двадцяти чоловік я сьогодні розмалювала. Найбільш популярним є герб е, і прапор. Переважно малюють е, з одного боку на одному, на одній щиці малюють е, прапор, з другого боку герб. Також популярними є сердечка синьо-жовті, Україна англійською та українською мовами.
Основний затійник живого ланцюга – студент та член молодіжної ради Денис. Раніше подібну акцію бачив по телебаченню і вирішив захід, народжений ще у дев'яностому році, укорінити в Коломиї. Обіцяє, наступного року єднання людських рук в місті буде масштабнішим.
Це всеукраїнська акція, тобто вона проходить в всіх містах України. Зазвичай зараз з'єднують в Києві два береги Дніпра. Це така, вона триває вже десь п'ять років. А колись, взагалі по історії, то в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, дехто ще пам'ятає, то три мільйони людей утворили ланцюг від Львова до Києва в знак неподільності України. Україна ніколи не, не, ну, не має ділитися, вона завжди має бути єдина. А ідея виникла створити таке в місті, щоб підняти, ну, щоб люди знали, що це за дата двадцять друге січня, що саме відбулося в цей день, щоб донести до людей інформацію про цей захід.
Ланцюг єднання учасники акції розпочали на вулиці Чорновола. Згодом всі разом створили живе коло біля пам'ятника Шевченка.
Дізналася від друзів з інтернету, а вирішила долучитись, тому що я думаю, що всі люблять Україну і всі хочуть е, показати своє захоплення, свою любов до України. І тому і долучилась до цієї акції.
Е, Просто сподобалася суто сама назва і суто через те, що от дійсно люди пам'ятають традиції, те, що було колись дуже давно, що ніби воз'єднання двох, <laughs> двох частин, двох частин країни однієї великої і тому подібне.
Наша дочка пластун, вона нам сказала про ту акцію, і ми прийшли долучитися до акції, тому що ми патріоти України, підтримуємо. Дуже приємно, що молодь, лише я не бачила нікого із влади.
У дев'яностому році теж стояв в ланцюгу.
Це було піднесення.
Ну,
Так, я не стояла, бо діти були ще маленькі.
не, не попав, не попав в ланцюг від Львова до Києва, бо я той час був у Калуші, але в всякому разі у ланцюгу ми стояли.
Відтепер живий ланцюг в Коломиї буде традиційним, пообіцяли організатори. Тим паче, така акція вчергове об'єднує малечу, молодь, сивочоле покоління у велику та потужну націю українців.
Слава Україні!
Зливаються в одно віками відділені одна від одної частини країни – Галичина, Буковина, Закарпаття і Придністрянська Україна. Сповнились відвічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Такі слова пролунали двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у річницю четвертого універсалу на Софіївському майдані у Києві.
В вирі останніх подій бачимо, які робляться події і за межами нашої країни, і бачимо ті всі, можливо, негативні моменти, які не дуже співпадають із нашою політикою, політикою нашого уряду. Тому сьогодні, і на мій погляд, і на погляд, я думаю, багатьох українців, ми повинні бути як ніколи соборні.
Українці відзначають це свято з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли Схід та Захід об'єдналися у живий ланцюг. Указом президента України Віктора Януковича від тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого року про відзначення в Україні деяких пам'ятних дат і професійних свят День Соборності був об'єднаний з Днем Свободи, який раніше відзначали двадцять другого листопада у День Соборності і Свободи України.
Традиційно наш такі заходи державного значення проводяться разом з відділом культури району, і концертну програму ми теж складаємо спільно. Тому у сьогоднішньому концерті беруть колективи і учасники як з міста, так і з району. Це і хори, танцювальні колективи, співаки, наші виконавці, які тематично будуть виконувати пісні, присвячені саме Україні, соборності, патріотичного напрямку. Свято – це є Дуже знакове і значиме для України, як для держави нашої цілої, тому що віками вистраждана українським народом мрія про соборну, єдину, велику державу. І цей початок, який був у вісімнадцятому році зроблений, це є один з тих кроків, який на сьогоднішній день нам створив і дав можливість проголосити незалежну Україну і саме соборну державу, яку ми сьогодні маємо.
На святковий концерт, присвячений Дню Соборності та Свободи, у міському будинку культури зібралося багато людей, представників різних політичних та громадських організацій. Але сьогодні, кажуть організатори, треба забути про свої політичні вподобання, а бути єдиними під українським гаслом. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».